Діти, здогадайтеся, хто це про себе так говорить? А ось і я, куди ступаю, сонце сяє, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Правильно, це весна. Про весну складено дуже багато віршів і пісень. Її називають найніжнішими словами. А які ви слова скажете про весну? Так, весна чарівна, весна гарна, весна ніжна, тепла, весна мила, весна радісна. Багато поетів присвятили свої вірші весні. В Україні є видатний поет Тарас Григорович Шевченко. Він написав дуже багато віршів і для дітей, і для дорослих. Народився Тарас Григорович Шевченко в бідній селянській родині. Дитинство в нього було тяжким, бідність та злидні, рано померли батьки. Тарасові змалечку доводилося тяжко працювати, заробляти собі на хліб. А коли Шевченко виріс, то став талановитим поетом та художником. Його вірші та картини відомі не тільки в Україні, а й по всьому світу. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, бо довгий час був змушений жити в неволі та на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи і писав ось такі чудові картини. А зараз послухайте один із віршів Тараса Шевченка, який називається «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Яка красива мова в цьому вірші, які гарні слова. І з ким порівнює поет квітучу калину?
Погляньте ще раз на кущ квітучої калини. Як би ви сказали про нього? На що він схожий? Так, на букет квітів, який ніби снігом укритий. Чому зраділа пташечка? Діти, погляньте на ці картинки, вони допоможуть вам краще запам'ятати вірш. Зараз я ще раз прочитаю вам вірш за допомогою цих картинок, а ви уважно слухайте, тому що потім ми пограємо в гру «Добери словечко». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Отже, давайте пограємо в гру «Добери словечко». Калина що зробила? Зацвіла. Дівчина що зробила? Засміялась. Пташечка що зробила? Зраділа, защебетала. Дівчина що зробила? Почула, вийшла. Зараз послухайте ще раз вірш Тараса Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Спробуйте запам'ятати його. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Спробуйте запам'ятати цей вірш і розповісти своїм рідним чи близьким. Кожен вірш Тараса Шевченка немов пісня, милозвучний та гарний. А багато з Шевченкових віршів композитори поклали на музику, і вони стали справжніми піснями. Наприклад, «По діброві вітер віє», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Заповіт», «Думи». Хто написав вірш «Зацвіла в долині червона калина»?
Хто такий Тарас Григорович Шевченко? Що ви про нього запам'ятали? Тарас Шевченко – це відомий син нашої української землі. Це видатний поет та художник, який написав багато віршів та картин. А писав Шевченко, дітки, про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща й одна єдина.